За вас внесено заставу 13,5 мільйонів. У вас залишається менше доби, щоб все ж таки внести понад 33 мільйони. Чи вже є ці гроші, чи ви досі їх шукаєте і чи ви збираєтеся вносити повну суму застави?
Ну, чесно вам скажу, що у мене особисто таких фінансів немає. І я, ну, на цю хвилину я свої фінанси вносити не можу. Но я знаю, що вся моя команда, і мої депутати, і члени партії, і всі регіональні структури зараз, незалежно від того, що роблю я, я не просила їх про допомогу, але я знаю точно, що вся партія працює для того, щоб все-таки не дати їм мене арештувати. Тому що, ну, скажімо, призначаючи такі застави колосальні, які людина заплатити не може, вони мають на меті все-таки, що застава не буде оплачена, і тоді можна кидати у в'язницю. От вони чого зараз добиваються. Но поки що я не знаю, чим це завершиться.